Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 668. Для приготування сольового розчину беруть 3 частини солі та 14 частин води. Скільки грамів солі потрібно взяти, щоб приготувати 85 грамів розчину? Починаємо. Пишу номер 668 та складемо скорочену умову. Маса розчину 85 грамів. Відомо, що сіль та вода в розчині у відношенні як число 3 відноситься до числа 14. І треба знайти масу солі в розчині. Розв'язання. Так як за умовою наш розчин складається з 3 частин солі та 14 частин води, скажемо, нехай маса однієї частини розчину становить х грамів. От одна частинка – це х грамів. Тоді скільки грамів солі в розчині? 3х грамів. А води 14х грамів. Далі. Маса всього розчину. От подивіться, наш розчин складається тільки із солі та води. Тому маса всього розчину в буквеному виразі 3х плюс 14х грамів, що за умовою дорівнює 80 грамів. І тепер скажемо, складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо 3х додати 14х дорівнює 85. І от таке у нас маленьке рівняння. Спочатку треба спростити ліву частину рівняння. 3х додати 14х дорівнює 17х. Отже, 17х дорівнює 85. Тепер я хочу поділити і ліву, і праву частину на 17, щоб позбутися оцього числового коефіцієнта, що стоїть перед іксом. 17 поділити на 17 буде 1. Я пишу просто х дорівнює, а 85 поділити на 17 буде 5.
Отже, х дорівнює 5. А тепер давайте пригадаємо, що просили знайти? Просили знайти, скільки солі в розчині. Тому нам не треба шукати, скільки там води. Отже, маса солі в розчині 3х, що дорівнює 3 помножити на 5 і дорівнює 15 грамів. Все, ми знайшли масу солі в розчині. Відповідь 15 грамів. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!